Доброго вечора усім телеглядачам телеканалу Чернівці. Зараз традиційно у четвер ми зустрічаємося у студії програми «Пряма відповідь». У мене сьогодні гість, уповноважений від Центрального штабу правого сектора Віталій Сергатюк. Пане Віталію, доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Хотілося б з вами поспілкуватися стосовно ставлення правого сектора, власне, доцільності виборів на даний момент, скажімо так. Ну і
І взагалі, що робиться? Я з вами згоден, це болюче питання, напевно, турбує і не тільки в нас у Львові, і я от тільки що з Франківщини, і, напевно, і ваших телеглядачів турбує. Справа в тому, що в нашу країну прийшла біда, в Україну прийшла війна, якої, можливо, не чекали, чи час від часу думали про неї, але от сталося. І що ж до виборів? Я не хочу зовсім говорити про передвиборчі якісь перегони, це не є темою передачі, я так розумію. Мене от турбує, навіщо було проводити вибори зараз під час війни за законом, який був прийнятий і був стверджений в часи Януковича. Очевидно, нема потреби міняти шило на мило, а саме так виглядає воно буде, тому що якщо не змінити правила гри, то, звичайно, парламент, та так звана Верховна Зрада, як я вважаю, яка 20 років з гаком руйнувала українську державність, українську армію, зараз мають шанс всі ті самі особистості опинитися знову ж таки у парламенті. Ви подивіться, що відбувається. Відбувається перефарбовування, перемальовування, підтягаються бійці, які будуть далі воювати, які будуть там гинути по окопах, які будуть страждати в тих застінках, де їх катують сепаратисти чи в російських тюрмах ФСБ. А тим часом ті ж самі, які прийдуть, будуть так само продовжувати ту саму роботу. Що я хочу сказати? Як на мене, треба було поміняти виборче законодавство. Треба було взагалі для такої ситуації надзвичайної, яка склалася в Україні, зняти всі бар'єри, так званий процентовий прохідний бар'єр. Нема чого ставити 5% для того, щоб зберегти те, що було, якщо треба докорінно все змінити. Очевидно, треба було забрати бар'єри для того, щоб з'явилися нові обличчя в Верховній Раді. Досить вже дивитись на тих самих клоунів, які перефарбовуються. Далі, очевидно, треба було забрати так звані застави виборчі. Тоді спектр політичний був би більш, можливо, якийсь реальний на сьогоднішній день. Тоді, можливо, було би на часі говорити про те, що парламент дійсно варто переобрати. Як на мене, під час війни, під час загрози такої серйозної, вибори вигідні тільки владі, яка вважає, що зараз, поки в них найвищі рейтинги, які ще сиплються і обвалюються, можливо, є можливість трошки якось там укріпити свої позиції, і не більше.
Ну, якщо трошечки відійти від політики, то і перейти в зону АТО, так, то давайте поговоримо про допомогу громадської організації «Правий сектор» власне, нашим військовослужбовцям. Так само є і батальйон правого сектору зараз в зоні АТО. Трошечки більше про це, так?
Дуже правильне запитання. Давайте поговоримо про АТО, але якщо з вашого дозволу, я би трошечки розширив питання. Справа в тому, що ганебна ситуація зараз в державі. Люди, які проливають кров, люди, які гинуть, не мають статусу учасників бойових дій. Це є ганьба для нашого військового генералітету, так званого того пузатого, який не те, що пробігтися з автоматом чи віджатися. Він, певно, рухається з трудом, як кажуть. Ганьба те, що держава боїться, влада, озброювати людей, які йдуть з автоматами проти танків. Ганьба те, що держава не постачає хоча б так званим нелетальним спорядженням. Мушу сказати таке, якби не доброчинність, якби не допомога і українців тут, всередині України, і українців в Іспанії, в Італії, взагалі по всьому світу. Ви знаєте, я хочу скористатися нагодою і просто щиро подякувати всім тим нашим землякам, яких доля закинула далеко. Вони збирають ті копійчини і намагаються хоч якось допомогти нашим бійцям, які зараз боронять Україну. Я, наприклад, можу сказати, велика допомога йде з Малаги, там є Майдан український, є допомога з Італії. Взагалі, от ви знаєте, ми фактично пробивали постачання джипів так, військових таких для цього. Зараз українці в Іспанії збирають кошти, щоб придбати саме такого джипа, щоб хлопці мали на чому воювати, тому що з двох, які нещодавно прибули, вже один підірвався. Так би мовити, ви розумієте, це є серйозно. Справа в тому, що от у нас кажуть, я вже поміг, я вже зробив. Та справа в тім, що допомагати треба перманентно. Більше того, справа в тому, що допомагати треба і тим, хто потерпів. Я вже не кажу про Майдан. Як ми швидко забули про Майдан, про Небесну Сотню. Вже не згадують. А де ж ті обіцяні допомоги? Я говорю за тих, хто поранений, за тих, хто лишився сиротами, за тих одиноких матерів, які не чекаються своїх дітей. Розумієте? Тому допомога має бути тотальною і вона має бути під державним патронатом. Тому, мені здається, держава повинна повернутися не до тих кредитів. Ви знаєте, я би взагалі хотів ширше сказати, чому не оголошено військовий стан? Чому окуповані території не обнесені колючим дротом і не викопані окопи в повний профіль? Чому ми не звернулися до всього світу, що Україна стала жертвою агресії, невиправданої, абсолютно безпідставної, підлої, підступної агресії? Чому? А я вам скажу чому. Тому що якщо оголосити воєнний стан, МВФ не дасть кредитів. МВФ не фінансує країни, які воюють.
А що ж тоді дерибанити буде уряд, який зараз весь дружно пішов у владу? Мається на увазі повторно вже через парламент. Нема що дерибанити, значить не можна оголошувати військовий стан. І я вам скажу чесно, я часом чую, як обурливо говорять про країни Європи. Ось вони мало санкцій вводять там чи Америка. Ну, взагалі, якби не Америка, якби не ті американські яструби-сенатори, я все життя вчив і в університеті, і в школі, що це є зло велике для світу. Слава Богу, що вони є, що є такий сенатор Маккейн, який, як те шило в американській адміністрації, вимагає допомагати Україні. От, так я вам скажу, вони роблять набагато більше, ніж наші можновладці. Ви подивіться, Липецька шоколядова фабрика нашого президента працює і постачає шоколяду для наших окупантів. Наших, я маю на увазі в Україні. Замість того, щоб демонтувати, підірвати і все сюди назад в Україну, працює далі. Тобто, ви знаєте, справа помочі потопаючим виглядає так, є справою рук самих потопаючих. От ви воюєте, ви собі саме і постачаєте самі себе, і купуєте зброю, і купуєте спорядження, щоб не мерзнути і не голодувати. А держава буде говорити, ви тримайтеся, влада, я маю на увазі наша, нинішня, яка нічого не зробила, щоб відійти від того, проти чого повстав Майдан. Пробачте за таку довгу відповідь.
Але попри все, якщо не говорити про офіційне надходження коштів так, з інших країн і так далі, люди самі збирають на допомогу військовим.
Так.
Так само цим займається правий сектор. Знаємо, що в Чернівцях неодноразово відбувалися різноманітні акції благодійні, коли люди просто фотографувалися і кидали хоч по 5 гривень на АТО, на наших військових. Більше про таку роботу, так, громадської організації «Правий сектор».
Ну, ви знаєте, тут, напевно, нам немає смислу піаритись на тих речах, тому що все те, що люди жертвують, воно йде так, воно, я тому і кажу, нам якраз не потрібно, то я, власне, хотів сказати, що ми якраз зробимо це для того, щоб от відправляємо ми групи хлопців, добули машини, і в тих машинах поїхали наші бійці, прийняли присягу і пішли воювати.
Ну, ми говоримо не про піар, а про...
В тих машинах ми завантажили все, що зібрали від людей, починаючи від самої скромної продукції харчової і закінчуючи іспанськими спальниками, берцями і каріматами і таке інше. Ви знаєте, я хотів би звернутися до всіх городян і в Чернівцях, і взагалі до всіх українців. Не спішіть роздавати вашу кров'ю і потом здобуту копійчину на різноманітні шахрайські структури. Я читав в інтернеті, вже і по поїздах ходять, і десь по вулицях ходять, вже збирають на що тільки не збирають. Ви знаєте, є центри, є люди, де буде фіксуватися ваша допомога, знимкується, реєструється, і воно не пропаде ні копійки, все піде туди. У нас є цілий добровольчий український корпус. Зараз тільки на наших теренах формується новий резервний батальйон. І ви знаєте, мені було страшенно приємно, коли вперше центральні українські канали оголосили, що Донецький аеропорт, який найбільше потерпає від атак сепаратистів, охороняє в тому числі батальйон правого сектора. Це ще не вперше, ви розумієте, наші центральні владні канали. Дякуючи вам, дякуючи кореспондентам і каналам, маю на увазі локального, місцевого, де більш ви приземлені до людей, може менш, так би мовити, заражені отим, скажімо, кон'юнктурою тою і комерційною стороною. І тому я хочу до цих акцій залучати, ну, просити людей залучатися, і якщо бачите, не проходьте повз таку акцію. Хай ваша копійчина буде скромною, але тим цінніший ваш дар. Подарунок мільйонера, в якого їх мільярди тих, ви розумієте, не такий цінний, як трудова гривня, зароблена і від щирого серця пожертвувана.
Як розрізнити шахраїв, скажімо, і справді громадських активістів правого сектору, які збирають гроші на АТО і які точно підуть на наших військових, на наших хлопців? Яким чином? Тому що одягнути,
Ви знаєте, тяжко, то ви зачепили проблему надзвичайної ваги. Ви розумієте, зараз люди під приводом, в тому числі нашої організації, ми зіткнулися з тим дуже сильно у Львові, вривалися в зали суду, вимагали звільнити наркоторгівців, просто в залі суду притискали, як то кажуть, до стіни суддю і вимагали випустити. Ми правий сектор. Ми навели трохи з тим порядку, але ви знаєте, застерегтися від всіх шахраїв є дуже тяжко. Тому велике прохання звертати увагу на те, як опечатані ті скриньки, чи є правдива печатка, і поцікавитись, чи є така організація, наприклад, на тих теренах, де проводиться той збір.
але перші такі.
Друге, ми в усіх містах, в наших багатотиражних виданнях на рівні областей вказуємо наші телефони зв'язкові, є гарячі лінії. Зателефонуйте і спитайте, чи ваші, чи не ваші здають. Наприклад, приходять люди, кажуть, я маю ось те, ось те, ось це. Я би хотів передати це просто. Ви розумієте, ваш земляк, фермер, нещодавно передзвонили, приїхав він, перебрався до Львова і каже, так і так, і маю якогось там буса, машину, хотів би передати на АТО. Зараз от найближчими днями вона туди поїде, бо там треба ремонтні роботи, бо ви розумієте, це не по дорогах їздити, це по полях.
Ну так, так.
Ваш земляк передзвонив, прийшов, подивився, хто, що, і сказав, забирайте. Я приходжу, а там здоровенний той от джип, розумієте. Я дзвоню до провідника, кажу, як наприклад, каже, якщо дають, подякувати і брати. І от я вам кажу, дуже приємно, що кажу, люди перевіряють, а тоді жертвують.
Тобто треба бути з відкритим, щирим серцем і перевіряють.
Треба бути, ні, відкритим серцем, але й пильним оком. Ви знаєте, я з вами згоден. Серце щире, ви знаєте, ну, дуже зле, бо деякі люди, вони вважають, що чесність, порядність – це є дуже гарні риси, щоб потім тих же людей водити навколо пальця, розумієте? Ну, я би казав берегтися від тих шахраїв, бо на кожній добрій справі завжди знайдуться. Але я вам скажу, то є гіркий зарібок. Заробляти на крови героїв, на крові поранених, на крові тих, хто зараз воює і жертвує своїм найціннішим, це є великий гріх.
На тому заробляти не можна. Іди шахраюй на перстки ті, грай десь там в якісь спекулятивні ігри, нема питань. Але на тому я просто хочу звернутися до всіх. Ці гроші, вони вийдуть боком. Як не вам, то до четвертого коліна піде. Розумієте? І дітям, і внукам, і правнукам. Тому я би дуже просив людей, не займайтеся тим. Краще лишню копійчину пожертвуйте, щоб вона дійшла до тих солдатів, які не мають на чому спати, чи не мають мерзнуть по ночах без термобілизни. Ми зараз термобілизни закупили. Ви розумієте?
От давайте ще от про те, що найбільше потрібно зараз хлопцям, що найбільше, що ви, власне, от термобілизну, так, ви сказали, машини, що ж...
Прошу. Термобілизна, спальники, так, машини потрібні дуже, тому що підриваються часто, а ми не маємо, ну, зараз уряд обіцяє, ви розумієте, знову в черговий раз показується гарна картинка, показується гарна машинка, показали на параді і забрали, знов заховали, тому що війська того не дають. Розумієте? Зараз дуже потрібно термобілизна, будь-які харчі, спорядження. Ми маємо зараз з країн НАТО і оці розгрузки, і різні, так би мовити, берці, взуття, але бажано зимове. Наприклад, тут іспанці розводять руками, ми б з дорогою душею, але у нас клімат такий, що ця армія не потребує теплого взуття. Тому звертаємося з проханням, щоб було тепле взуття, термобілизна конче. Тому що, ну, в таких умовах там, ви розумієте, по-перше, от я хотів би звернути увагу, там немає ні душових, ні сауни, ні тим більше якоїсь джакузі, розумієте. Людина поносила, і та одежина, вона має здатність швидко зношуватися, якщо її нема умов для того, щоб дбати про неї. Те саме взуття, розумієте, різні медичні засоби, засоби гігієни. Ось, без сумніву, це те, що потрібно. Спальні мішки, причому тої вищої температурного, так мовити, діапазону для нижчих температур, маю на увазі вищого захисту теплового.
Так.
От, ну, я, бачите, я не фахівець у воєнній справі, я займаюся виключно такою організаційними розбудовами. Але, чесно кажучи, думаю, що ми встоїмо. І я думаю, що українці, ну, на тих українських оборонних рубежах дехто із наших північних сусідів зламає собі зуби, я так сподіваюся. І почнеться цей ефект доміно, почнуть валитися їхні власні території. Я дуже радий, дуже хочу підкреслити, що у нас до 40% російськомовних українців. Тобто, ви знаєте, дуже добре, що Путіну, я би сказав, поставити невеличкий якийсь пам'ятник, щоб в нього плювати, але з другого боку пам'ятник має бути, бо Путін перетворив українців з етнічної, з культурної єдності у політичну, в державну націю. Ви знаєте, я хотів дуже багато таких прикладів.
Просто я тоді звернув увагу, коли командира корабля, росіянина етнічного, вимагали здатися, і він каже, русський не здаються, каже, так переходьте, якщо ти русський. Ні, я присягнув цій країні, я буду з нею служити, для неї буду за неї воювати. Це є прекрасно. Але шкода, що одні мають статус і мають пільги, і мають в разі чого якісь гарантії для своїх сімей. А других, ви розумієте, ми привезли хлопця в цинку поховати. І я приходжу, щоб домовитись за салютну команду, за почесну варту. А мені сивий полковник каже, по закону ваші хлопці найманці. І ви розумієте, в нього сльози в очах, в мене сльози в очах. І він каже, та хай хоч той трибунал. Я дам вам, каже, похоронну команду, я дам вам оркестр, я дам вам салютну команду. Ви розумієте? Оце люди. Оце є люди честі. Мені дзвонять підприємці і кажуть, ми вам готові машини перегнати, ми вам готові те, ми вам готові те. Один наш підприємець фактично оснастив цілу роту. Цілу роту. Честь, слава таким людям.
Ну і зрозуміло, громадськість, правий сектор, Майдан і зарашні події на Сході підняли патріотизм українців, націоналізм українців. Чи це правильно, чи це не переходить за щось таке? От ми говорили про те, що да, ви кажете, що багато російськомовних людей, так?
Дуже, дуже дуже гарне питання ви задаєте і болюче. Дуже багато людей поміркованих, спокійних, вважають, от то є агресивні радикали, вони зараз там ще одну війну нам зроблять, що третю світову може. Ви знаєте, ви дуже правильно сказали. Взагалі український націоналізм, ну то є такий жупел, який намагалися використати завжди. Він завжди був оборонного типу. Ви подивіться, українці ніколи нікого не намагалися загарбати, ніколи нікого не принижували, завжди намагалися тільки відстояти якусь свою невеличку територію, яку їм Господь дарував, але по якій постійно навали йшли то в одну, то в другу сторону. Розумієте? І тому я кажу, от, наприклад, ми, наша організація, ми сповідуємо, як би вам сказати, класичний бандерівський принцип. Якщо людина іншої національності визнає право українця на його державність, на його право на державу, його визнає право, і готова боронити це право разом з українцями, це є наш побратим. І якщо він хоче, щоб його дитина слухала колискову на його мові, це його право. Якщо він наш побратим, він має мати все, що повинен мати громадянин будь-якої цивілізованої держави. Інша справа, що повинен бути якийсь пріоритет для українців, бо в нас немає ні Росії, ні Польщі, ні іншої, ні Ізраїлю. Я не маю де поїхати, в мене тут є. Але якщо ця людина шанує і поважає право українців на державу, він є побратим, він має мати все. Не байдуже ставишся, то і до тебе байдуже. І тільки до тих, хто заперечує, хто воює проти того, до таких, як оті Шуфричі, мені кажуть, а навіщо смітники? Так, це є гостро, це є грубо, можливо. Але давайте так, ніхто ж не покараний. Ви подивіться, ніхто не покараний. Сепаратисти, які фінансували, які викликали ворога, які їздили які до нього, вони всі йдуть зараз в парламент. Добкіна відпустили, Шуфрич на телебаченні у Шустера нам розказує, як треба гарно розуміти, розбудовувати Україну і всі інші.
Я нещодавно був на круглому столі в прокуратурі, я сказав нашим прокурорам, кажу, ви розумієте, ви граєте з вогнем. Справа в тому, що якщо ви не будете карати по закону тих, хто завинив, тих, на чиїх руках кров людська, люди будуть карати по совісті. Це дуже погано. Краще поганий закон, ніж ніякого. Краще поганий суд, ніж суд Лінча. Я згоден. Але якщо людей будуть провокувати, ну то вибачте, хто тоді несе вину?
Але у всьому є, скажімо, дві сторони медалі, так? Тому що хтось з людей може говорити, що той поганий, і давайте його карати, кидати в альфартери, а хтось знає зовсім іншу сторону. Чи це не занадто, чи це не проти, ну, це протизаконно фактично.
Це конечно протизаконно. І я кажу, коли ми їздили, я спеціально особисто об'їздив всі суди, де були скарги, ті все. Ми розробили звернення до суддів і до Грифону. Я казав, хлопці, якщо хтось буде вриватися від імені правого сектора, чинити беззаконня, затримуйте, не бійтеся, мається на увазі десь збурити громаду. Ми вам ще пива ящик поставимо. Ви розумієте, я за законність, і ми всі за законність. Але давайте говорити відкрито, люди гинуть. А люди, які не люди, які привели ворога, які оплачують сепаратистів. От мене часом доводиться спілкуватися з представниками ОБСЄ, там, чи зі Штатів, чи з Європи. І вони кажуть, ну от вони ж повстанці. Я кажу, проти чого вони повстали? Ви подивіться, що у нас є засилля українського телебачення, української преси, українських книжок, що їм заважають думати, розмовляти, спілкуватися тою мовою, якою вони хочуть. Вони повстали не тому, а тому, що вони хочуть, щоб той концтабір, який Путін збудував в себе, поширити на Україну. То є ватна психологія, то є, вибачте мені, менталітет люмпена. Люмпен не може мати. Я взагалі за те, щоб право вибору, виборче право було в нас певним цензом обмежене. Якщо ти не зумів стати людиною, якщо ти не заробив свою якусь культуру, якщо ти не маєш освіти, не маєш культури, ти не повинен мати право обирати владу в цій країні. Ти нав'язуєш розумним, працьовитим людям свою люмпенську психологію, продати голос за кульок гречки чи за пляшку масла. Ви розумієте?
Тобто все одно потрібно любити свою країну, а не гроші, які
Любити країну і закони треба шанувати. Краще поганий закон, ніж ніякого. Але якщо людей штовхають до цього, то я казав, співучасником і організатором, верніше, організатором і ініціатором цих злочинних дій буде прокуратура, міліція і уряд взагалі. Тому що якщо вони обіцяли і нічого не зробили, ніхто не покараний, ну хоч би для сміху когось знайшли. Навіть якщо когось знаходять, його відпускають під особисте зобов'язання і він зникає. То скажіть, будь ласка, а що люди мають робити? Я, ви знаєте, не прихильник силовиків.
Ну, але самосуду не повинно бути.
Не повинно бути, але давайте говорити відкритим текстом. Оці люди, які повстали з колін на Майдані, які зараз мають зброю і воюють, захищаючи державу в той час, коли генерали зраджують, коли по позиціях, де розміщені наші бійці, молотить град, так ніби хтось йому злив інформацію, вибачте, зливають. Причому не тільки з генеральних штабів, а й з інших низових.
Ну, то значить, це люди повстануть. І наступний Майдан, якщо, не дай Боже, до нього дійде, я не хочу крові. Він не буде 3 місяці. Добре, як він буде 3 дні, а не 3 години. Бо вже нових беркутят вони не завербують проти людей стріляти. А люди зметуть. Чому я казав, що вибори, наприклад, мало б бути пізніше за новим законом, з тим, щоб з'явилися нові обличчя, нові політичні сили, байдуже які, я ні за кого не агітую, байдуже які, але нові. Ну не можна вже дивитись на ті, пробачте мені, фізіономії, не можна назвати їх обличчями. Ну це бидло, яке дорвалось до корита, яке розкидається мільярдами, і весь час вони на плаву.
Ну і новим люди теж не можуть довіряти свіжим обличчям.
Ну ви знаєте, що не тоне. Ви знаєте, люди, я от закликаю всіх громадян, я не хочу закликати ні за яку партію, я закликаю, не голосуйте емоціями, не голосуйте за політтехнології. Ну подивіться, вас знов закликають за щось єднатися. Заради чого і з ким? Помаранчевих корупційних тушок із регіоналівськими недобитками.
Ну, ми вже так в політику.
Ні-ні, я просто говорю, просто, розумієте, це технології. Вам ще скажуть, ой, голосуй не так, як хочеш, а от заради якоїсь там ідеї. Не можна. Голосуй за переконанням, розумом обирай. Обирай своєю історичною пам'яттю, обирай своїми знаннями, досвідом. Ну не ведися в черговий раз на ті емоційні посили, тобі напридумують технологи із Європи, з Америки стільки, що вмиєшся тими технологіями. Просто сядь і подивися, хто що зробив, який черговий фронт організовує цей політик. Скільки вже буде блудно говорити та політична, вибачте, фігура, чи там той популіст, радикал. Подивися і подивися, що тобі вартує брати, а що не вартує. Головою хоч раз, не треба серцем. Обирай мозком, розумом, досвідом і своєю історичною пам'яттю, своєю совістю. Перед своїми майбутніми поколіннями. Тому що дітям жити в цій країні, внукам, що ми їм лишимо? Зруйновану, паралізовану, безвладну країну. Ви правильно сказали, беззаконня, це є страшний. Це, ви розумієте, зараз впасти у цей вир беззаконня, то не дай Боже.
Ну так, нам з вами фактично ще є багато про що поговорити, але час ефіру закінчується.
Ну, з вами з задоволенням, але...
Це була пряма відповідь. Програма. У гостях у нас був Віталій Сергатюк, представник Центрального штабу правого сектора. Побачимось.
Дякую.